Цього дня Україна залишиться без влади, так сказав Феофан, карпатський мольфар, і його слова лунали з глибин століть, переплетені з тими, хто вірував у силу предків і мудрість природних сил. Він пророкував, що момент, коли народ України опиниться на порозі великих змін, неминучий, і це буде не просто політичний переворот, а справжня битва за майбутнє держави. Феофан говорив, що ця зміна прийде не тільки через внутрішні проблеми, але й завдяки зовнішньому впливу, що посилюватиметься із кожним роком. Не буде влади, каже мольфар, бо народ вийде на вулиці з вимогою змін, і навіть найсильніші політичні сили не зможуть їх утримати. Протести будуть не тільки в містах, але й на найвіддаленіших куточках країни. Лише коли це станеться, зрозумійте, що нема сили, яка б змогла зупинити цей процес. Він передбачав, що Україна потрапить у період глибокої політичної кризи, де влада змінюватиметься дуже швидко. Кожні нові вибори не принесуть стабільності. Люди будуть шукати порятунку, а зовнішні сили будуть сприяти цьому хаосу. Від влади, що сьогодні тримається на політичних машинах, не залишиться нічого. Всі, хто зараз на вершині, будуть змушені покинути свої пости. І хто знає, чиї обличчя вийдуть на передову політичну арену, але будуть нові люди, нові обличчя, нові політичні сили. Проте не це головне. Головне, що Україна буде обтяжена тиском з боку західних партнерів. Вони вимагатимуть рішучих змін. І тільки в тому випадку, якщо ці зміни будуть відображати їхні інтереси, країна отримає шанс на стабільність. Нові вибори, що відбудуться після величезних протестів, принесуть багато несподіванок. Народ не буде задоволений традиційними кандидатами. Появляться нові сили, що піднімуться з самого низу і змусять старі еліти шукати нові шляхи для збереження впливу. І, як передбачав Феофан, цей процес стане важким, але необхідним для оновлення країни. Не буде одразу чіткої політичної сили, яка візьме на себе відповідальність за країну. Держава розділиться на кілька частин, кожна з яких буде мати свою позицію. Сили, що піднімаються в цих частинах, можуть бути різними. З одного боку, є сили, які хочуть зберегти національну ідентичність і суверенітет, з іншого ті, хто сприймає зміни як необхідність рухатися в бік інтеграції з Європою.
Ці різні політичні течії будуть конфліктувати між собою, але все більше згодом стане зрозуміло, що цей перехідний період необхідний для оновлення України. І хоча час буде дуже важким, з кожним роком ситуація стабілізується, і народ зрозуміє, що у таких змінах немає іншого виходу. Важливо, що парламент України також зазнає змін. Феофан вказував на те, що кожен новий склад Верховної Ради не буде мати стійкої більшості. Кожен голос в парламенті стане важливим, і кожне рішення прийматиметься на межі політичної боротьби. Лише дуже сильна коаліція може встояти перед величезним тиском і прийняти найважливіші закони, які приведуть країну до стабільності. Також Феофан передбачав, що народ України буде шукати нові варіанти розвитку своєї країни. У пошуках стабільності люди звернуться до своїх коренів, до стародавніх традицій і національних символів. Це може стати рухом, який підтримують тисячі людей. І хоча на цьому шляху буде багато труднощів, він стане тим мостом, який приведе країну до нового політичного ландшафту. Але, попри всі ці складнощі, Феофан не був песимістом. Він вірив, що цей процес змін неминучий і необхідний для того, щоб Україна вийшла на новий етап свого розвитку. Він говорив, що важливо залишити в серці любов до своєї землі, до свого народу і вірити в те, що навіть у найскладніші часи можна знайти силу для змін. Сьогоднішня ситуація в Україні лише підтверджує пророкування Феофана. Тиск із Заходу буде тільки збільшуватись, і це вимагатиме швидких і рішучих змін. Народ, як і передбачав Мольфар, буде активно вимагати нових виборів, нових облич на політичній арені, нових шляхів для розвитку держави. Але в той же час ці зміни можуть принести несподівані наслідки, з якими Україна ще не зустрічалася. Важливо, що цей процес стане основою для нової політичної реальності в Україні. І хоча, на перший погляд, може здаватися, що країна занурюється у хаос, насправді це лише перехідний період, який необхідний для зміцнення країни і її подальшого розвитку. Тому в цей час важливо зберігати спокій, вірити в свою країну і не забувати, що зміни, хоч і складні, завжди приносять нові можливості. Ідуть роздуми, що цей час змін не буде легким, але пророкування Мольфара підтверджують, що необхідні стратегії врешті виявляться ефективними, і навіть у найскладніші часи можна знайти вихід. Важливо розуміти, що зміни, які пророкував Феофан, не будуть простими і швидкими.
Вони розпочнуться з глибокої політичної кризи, що охопить всі верстви суспільства. Люди вийдуть на вулиці, протестуючи проти нинішньої влади, яка не зможе більше виконувати свої функції так, як це було раніше. Але ці протести, що спочатку здаються хаотичними і дезорганізованими, з часом стануть рушійною силою для нового, більш справедливого політичного порядку. І навіть якщо спершу буде здаватись, що країна розпадається, в глибині цих змін закладено те, що дозволить Україні стати сильнішою та об'єднаною. Неспокій, що охопить країну під час цього періоду, буде таким, що неможливо буде відновити стабільність лише через традиційні політичні методи. Феофан передбачав, що влада буде змінюватися швидко, без жодних запобіжників. Могутні політичні групи, які наразі тримають контроль, будуть змушені шукати нові способи, щоб утриматися на поверхні, але це буде лише тимчасовим рішенням. Зрештою, народ не зможе більше миритися з таким станом речей. Проте Феофан підкреслював, що найбільша загроза для держави прийде не тільки від внутрішніх потрясінь, але й від зовнішніх гравців. Західні країни, зокрема Європейський Союз і США, чинитимуть на Україну великий тиск, вимагаючи прискорених реформ і конкретних кроків для інтеграції з Заходом. І цей тиск буде не лише політичним, але й економічним. Мольфар вказував, що ці зовнішні впливи можуть стати каталізатором для ще більш глибокої політичної зміни, адже Україна не зможе тримати баланс між інтересами різних країн і власними потребами. Народ відчуватиме більшу напругу всередині країни, бо вибори, які будуть призначені на пізніший період, не принесуть того спокою, якого чекають люди. Замість цього Феофан передбачав, що нові вибори будуть лише стартом для ще більших конфліктів. Парламент, який складається з людей, що будуть обрані в умовах політичної нестабільності, не зможе досягти єдності. Цей парламент, хоч і складатиметься з різних фракцій, буде дуже уразливим перед зовнішнім і внутрішнім тиском. Водночас країна опиниться на роздоріжжі. Політичні сили, які до цього часу панували на арені, вже не зможуть забезпечити потрібну стабільність. Проте це не означає, що нові лідери будуть спроможні за одну ніч змінити все на краще.
Цей перехідний період буде важким, і навіть принаймні, якщо люди будуть сподіватися на стабільність, реальність покаже, що нічого не буде дати без значних жертв. Однією з найбільших проблем стане відсутність чіткої політичної стратегії у нових лідерів, які з'являться на арені. Без стратегії і без реального плану дій країна буде йти через бездоріжжя, де кожен крок може призвести до нових труднощів. Але все ж таки, це буде шансом для людей подолати свої старі політичні установки і знайти нові шляхи для розвитку. Незважаючи на всі труднощі, Феофан залишався оптимістом. Він стверджував, що це не кінець, а лише новий початок для України. У цей час буде важливо зберігати віру в країну, у людей і в майбутнє. І хоча карпатський мольфар і вказував на серйозні труднощі, він завжди надавав великого значення внутрішній силі народу. Він вірив, що навіть переживаючи ці важкі часи, народ України зможе відновити своє суспільство і створити нову країну, більш об'єднану і сильно розвинену. Потрібно пам'ятати, що цей процес не буде простим, але у ньому лежить велика сила, здатна привести до позитивних змін. І навіть якщо на перший погляд здаватиметься, що країна перебуває у хаосі, насправді цей хаос буде не більше, ніж передумови для створення стабільної, сильної та успішної держави в майбутньому. І хоча в процесі цієї зміни буде багато жертв і труднощів, Феофан передбачав, що в кінці цього шляху країна буде виглядати зовсім іншою, набагато більш сильною та розвиненою. Феофан завершував свої слова так: «Україна вийде з цього випробування сильною, бо народ її не зламає. Він буде йти вперед, навіть коли всі навколо будуть сумніватися. Але йому доведеться пережити болючий процес змін, і цей процес вже не можна зупинити». Тому, незважаючи на всі труднощі, важливо зберігати надію, що врешті-решт країна зможе знайти свою шляхову силу і пройти цей складний етап трансформації.